Це хазяїн Віталік. Це Пашка з церкви. А це наші орли.
Мы тут с Яником работаем, а тут рядом какие-то непонятные штуки лежат.
Первый день в селе Мирном. Красивое название. А, пострадала, мне кажется. Много разбито. Семья бедная. Летнюю кухню надо строить, бо негде готовить.
От ми і поклали той шифер. Накрили хату майже за день. Спочатку зняли брезент, потім поклали вісімдесят листів шифера.
Від щирого серця, від всієї нашої родини хочу виразити слова вдячності всім цим хлопцям і всім людям, які допомагають отако, таким родинам, які попали в таке скрутне становище. Це дуже велика справа, і не завжди себе можеш опанувати, а ви робите насправді дуже добрі діла. Хай Бог вас оберігає, хай Бог вам допомагає, вам, вашим родинам. Хай тільки, щоб ви ніколи не знали ні смутку, ні горя, ні радості, щоб ніколи не попадали в такі ситуації. Щоб вообще взагалі це все на кінці кінців скінчилося. І ми чекаємо дуже перемоги. Боже, в мене все тремтить. Вибачте, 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 вибачте.
Не переживайте.
Після цього всього, вибачте, просто вибачте.
Де ціль в житті шукаю мети, хто це розкаже тобі? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла.
Так, щось робота стала. А ну, все, работать. Все, работать. О, трохи дощ пішов, всі сховалися.
Живемо так, немов ми самі рішаєм все, немов би ми одні, і навіть не подумати в собі, що Бог Отець дав життя тобі. Де ціль в житті, шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум.
Доброго дня. Ми жителі села Мирне Миколаївської області, Жовтневого району. Дякуємо Бригаді Чернівецької, від Чернівецької церкви «Жива Лоза» за допомогу, які з подачі Чорнобаївської церкви допомогли відбудувати, відстроїти і накрити кухню, кухню, де можна, зруйновану повністю. Дякуємо їм дуже за допомогу і хай їх Бог їх береже. Всього їм доброго.
Подати все нове, як тільки ти даси життя своє, де ціль в житті шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла.
Да, вже останній день. Сьогодні цілий день дощ передавали, але ми помолилися і слава Богу, Бог зробив чудо. І вже яка година? Вже дев'ята година, це ми з сьомої десь по дев'яту. Нема дощу.
Де ціль в житті шукаю мети, я все розкажу тобі. Без Бога не життя, на серці сум і пустота.
Я українка, село Чорнобаївка Білозерського району Херсонської області. двадцять четвертого лютого утром нас, вранці нас розбудив вибух на аеродромі. І так ми взнали, що почалася війна. А двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року бомбили наш дім. Розбили все. Все, що можна тільки розбити. Дахи, сараї, ванну, газопровід, електропровід, гараж, туалети, забори, все побили. Відра, лопати, мелоч даже, все це побито. І отримали ми з чоловіком травми. Йому вісімдесят сім років, мені вісімдесят один. Його волна збила, а в мене криша впала на голову. У мене вийшло сотрясіння мозку, а в його голова розбій і ребра. Визвали скору, все це зафіксовано. Обіжатися гріх на владу. Нам все видали. Що можна тільки, покрівлю, позабивали нам вікна цими фанерами, все. Ми потихеньку вже ж їх, ту фанеру убираємо.
І я почула в сусідів стук гвіздка й молотка. Думаю, піду знаю, що воно таке. А кришу криють. Я думаю, ну піду знаю, скільки мені ж гривень треба готувати, щоб перекрили мені кришу. Я прийшла, там гарні хлопці сиділи, обідали. Я чемно підійшла, поздоровалася, вони чемно відповіли. Я їм сказала про свою біду, а вони й кажуть: бабуню, ми прийдемо вам і безплатно все це зробимо. Я не повірила. Як безплатно? У нас, я ж не кажу, ні, отак і так. Точно, на другий день прийшли одинадцять чоловік, орли, українські хлопці наші. Душа радується, душа радується. І зробили нам кришу. Не буде тепер вітер гайдати оту пленку, не будемо ми переживати, що воно порветься. Дай Бог здоров'я, дай Бог здоров'я людям. А ці хлопці з Черновців, е, яка та Розівська, Лозівська е, церква, яке, які це чемні, культурні люди.
Лозівська. Лозівська. Церква.
Даже ми з сусідами, може, цього не треба казати, що як наші роблять, то ми тільки чуємо мат, а їхні роблять, то тільки чуємо пісню.
Любив Ісус людей понад усе. Він був для них і залишився другом.
Добрий день вам. Чи вечір вже?
А ми.
Добрий вечір.
Да.
Заходьте.
Можна вас на, на відео?
Да, звісно, звісно.
Ми просто дивимося, як тут.
Як звати?
Міра.
Як?
Міра.
Міра, Мирослава? А мене Діма. Давай будемо дружити. Лєш.
Це ваша хата, да? Да.
А де ви живете?
Зараз в Ніколаєві живемо. Ну, тут у батьків приїжджаємо на вихідні, да.
Ну да, типа, подивитися.
У Ніколаєві що, в сьомій квартирі?
Да, так. Да. Уїхали чотирнадцятого марта, чотирнадцятого березня ми уїхали.
Поверхностно.
А, до батьків прилетіло вісімнадцять ракет додому.
Скільки?
Да, вісімнадцять ракет.
Сюда вісімнадцять.
Ні-ні, до батьків туди.
А.
Ну, так сталося.
Кажуть дівчата, що днем і ночі папа строїв хату.
Да, і туалет, душ він сам повністю з батьком робився.
Ну да.
Чорнобаївська церква, Івановських християн-баптистів. Сьогодні маємо проводити зібрання, тут мають бути люди, яких ми працювали, яких запрошували на служіння.
Ми дуже просимо Бога, щоб благословив нас в цьому, щоб через нас, через Його Слово було донесено основне, основний позив, чому, чого ми приїхали. Це щоб люди знаходили Христа, щоб каяли в своїх гріхах і приходили до Нього.
Сину, сину, моє дитя, за яку провину мого життя залишаєш, сину, мене залишаєш, про життя у домі ти колись згадаєш.